Можливо, любого другого вам е, приємного напитку. І, звичайно ж, прочитаємо в календарі, е, що цікавого день сьогоднішній нам готує. І так, я Юля. Давайте знайомитись, хто вперше попав на мою трансляцію. Зранку, як правило, люблю в хорошій, приємній компанії випити філіжаночку чогось тепленького. І так, у нас сьогодні погода була досить зранку дощлива. Не знаю, як правильно сказати, поправте мене, якщо знаєте. Е, вийшла тільки з дому, і так мені сонце в очі разить. Е, хочеться плакати, ну не буду. Е, був дощик. Ось так от капельки дощу сіли на павутинку. Надіюсь, вам видно, яка краса. Ай, у природи, як то кажуть, немає погоди. Е, все в міру, все вчасно і все так, як має бути. Звичайно, батут намок, діти вийти не можуть попригати. Сьогодні в садочок двоє діток моїх не пішли. Зараз я тут збираюся сісти, але знаєте що? А давайте-ка я перше з вами кавусю зроблю собі, я тут приготувала. Так, як завжди вчуся ще користуватися цим гаджетом. Отак, YouTube мені допомагає. Робимо з вами каву. Я вже в якомусь з відео показувала. Ось таку каву ми вже з вами робили в якійсь з розпаковок. Якщо цікаво, звичайно ж, на каналі в плейлисті Аврора можна знайти. Але я також купила ще й ось таку каву і все ніяк не можу зібратися вам показати, що ж воно таке і з чим його їсти. Ось давайте сьогодні разом зі мною і вип'ємо такої кави. Вірніше, я з вами вип'ю такої кави. Зараз попробую прилаштувати штатив з телефоном. Все-таки добре би було, щоб було три руки, але, напевно, рівно стільки рук, скільки <laughs> потрібно. Так, надіюсь, водичка не дуже остила, поки я включала YouTube. Так, пакетик відкриваємо. Це має бути заварна кава. В пакетику такому трикутничку, як ми привикли бачити чай. Але це кава. Ну, ось так. Тут пусто. До речі, бачите, я в теплому е, світері. Сьогодні у нас прям холодно-холодно. Е, ось такий трикутничок, до речі, нейлоновий. М-м, ви знаєте, те, що я бачу, прям класно. Такий важкенький. Пише, що кава стронг, тобто міцна має бути кава, три хвилини має запарюватись. Я думаю, що поки буде запарюватися, ми якраз прочитаємо, що нам календар готує на сьогодні. Заливаємо каву. Ось так. Ну, колір зразу починає міняти. М-м, клас.
Поки що ми це відкладаємо і зараз будемо календар читати. Донечко, ти куди? До тата. Добре. Добре. Так, календар я взяла, і поки настоїться кава, зараз я десь тут припаркуюся, присяду і зачитаємо. Так, щось це я не в ту сторону направила камеру. <laughs> Так, вроді, здається, що все гаразд. Привіт-привіт. Бачу, що приєднуєтесь. Ось там вдалі, вдалині Діанка моя пішла. Так, ой, ой, ой-ой. Ось так, я думаю, буде добре. І мене видно, і я вас бачу. Трошки, бачу, камера перевернулась. О, по-моєму, все гаразд. І так, кава настоїться, а ми читаємо. <clears throat> І так, сьогодні у нас, зараз покажу, тринадцяте червня. Сьогодні свято релігійне, Вознесіння Господнє. Вітаю всіх. І сьогодні також день швейної машини і день народження шпильки. Ось такі свята сьогодні. І іменини, <clears throat> уже посклавшися традиції. Вітаю! Іменини сьогодні Лукія, Єремія, Ярема, Полікарп, Христина, Агапій, Борис, Роман, Антон та Микола. Ось такі імена сьогодні святкують свої іменини. І прочитаємо сьогоднішній день, що нам сприятливо та несприятливо в цей день робити. І так, всі справи, початі у цей день, будуть мати успіх, навіть дуже сміливі. Ось так, так що <laughs> треба, напевно, набиратися смілості і, і щось започатковувати нове. Не знаю, останніх пару днів, якщо ви замітили, прям поради такі всі, щось починати, щось планувати, якісь цілі нові писати. Я не знаю, хочу якось так поставити штатив, бо щось мені здається, що погано світло. Так, вроді краще світло падає. Опа. Можливо, так буде ліпше. Ладно, не зациклюємося, це не основне, як я в кадрі виглядаю. Е, так, добре, щоб виглядала добре, мені би було приємно, <laughs> але вже як є. І так, сприятливо сьогодні. М, так, ні, я не дочитала ще основний абзац, початковий вступ. Дочитую. Усі справи, початі у цей день, будуть мати успіх, навіть дуже сміливі. Сьогодні Всесвіт дає шанс на реалізацію ваших бажань, якщо ви давно цього хотіли.
Все давно задумане, е, яке ви відкладали на потім, от сьогодні треба реалізувати, воно точно буде мати успіх. Е, Тому дуже важливо сьогодні закладати фундамент е, до своєї цілі саме діями. От діяти прямо сьогодні. Імпульс початковий краще робити прямо сьогодні, тоді е, самі сміливі бажання е, будуть здійснюватись. До речі, кава різко почала міняти свій колір, покажу поближче. Ось так, уже практично пакета е, не видно через воду. Е, але, знаєте, мені, напевно, треба ложечку, щоб я таки хочу цей пакет погрузити глибше. Е, доця Єва, дай мені, будь ласка, ложечку, якщо не важко. Сижу на терасі і дуже мені зручно, е, можу е, любих близьких мені е, донечок попросити все, що мені потрібно. І добре, що слухаються. І так, сприятливо сьогодні починати нову справу. Дякую, Єва. Е, Починати нову справу, е, продаж, купівля нерухомості сьогодні добре, е, пошук партнерів, е, вирушати у подорож, читати молитви, відвідати храм, так як сьогодні е, Вознесіння е, е, Господнє, тому якраз прям гарно пише. Е, Косметичні процедури омолодження, початок дієт. Е, Це, напевно, <laughs> мені треба дієти. Я навіть, мені здається, не так дієти хотіла би почати, як е, якісь вправи. Е, Мені, я чомусь відчуваю, що мені не вистачає якоїсь активності, от чогось такого е, жвавого. Так, це Єва побігла, <laughs> якщо щось. Е, так, візит е, до м, лікаря, е, чек-ап організму, е, прибирання домівки е, та робочого місця. Так, це вже Давид побіг. І це, щоб ви розуміли, е, це швидше за все Єва пішла, побігла, сказала Давиду, е, що у мами трансляція, а ну давай-ка ми тут помількаємо, так? <laughs> Посміхаються. Е, так, несприятливо. Е, брати у борг сьогодні, е, звертатися до керівництва, з'ясовувати відносини, укладати шлюб. Е, і, в принципі, все. Е, так, це діти знов бігають. Привіт-привіт. Е, так, дивилася ще вас десь в дві тисячі шістнадцятому році. Е, у вас е, ще не було дітей. Е, і розмовляла російською. Так, я колись канал е, вела, да, російський, тепер перейшла на українську мову, яка мені є рідною. Е, ось так. І сьогодні, е, в принципі, хороший день планується. Е, з того, що е, тут написано, подивимося, як воно все програється, е, справдиться, не справдиться, будемо дивитись по ситуації. Е, і так, е, тут ще є цікаві фрази, які можна Дивитись. І так, український правопис. Е, вішати лапшу на вуха – це є помилковий вираз згідно українського правопису, а вірно буде замилювати очі. Е, ось такий варіант нам сьогодні пропонує календар відривний. І так, дивимося, як ж виглядає кава. Мені здається, що три хвилини вже якраз пройшло. Ось так вона запарилася. Сама рідина стала максимально темною. Ну, це я вже сюди ложку погрузила. Мені хочеться все-таки з цього пакета вижати максимум, максимум кави. І давайте будемо пробувати. Так, пакетик я, звичайно ж, заберу. І дегустація. Е, можливо, як то кажуть, мукбанг. Ні, мукбанг – це коли хрустять і щось їдять. А можу навіть мукбанг запропонувати. У мене є печенюшка отака до кави. <laughs> Попробуємо зробити мукбанг. Ось так. Аромат хороший. Перше враження позитивне в мене про цю каву. І відчувається, що кава міцна. М-м, клас. Міцна кава. Хто полюбляє міцну каву, саме те, що треба, будете задоволені. Я, чесно кажучи, напевно, піду зараз долию собі ще трошки більше, мені вона заміцна. І добавлю все-таки трішки цукру або ну, якогось замінника цукру. Так мені хочеться. Так, мукбанг. Похрустимо. Привіт-привіт. Привіт всім. М-м. Ви знаєте, приємно отак от зранку вийти на терасу, посидіти. Вже, в принципі, от бачите, гуси лебеді мої бігають, качки. Вже хоча б не дуже рано, це в мене вже друга кава. І на першу каву не знаю, чи мені би вийшло так з вами спокійно посидіти, поговорити, розслабитись. А от на другу каву якраз самий раз. Коротенько розкажу, що перша кава в мене проходить дуже бігом, все дуже галопом по Європах, бо зранку збираються діти, старша йде в школу, молодший в садочок. І зранку все так, знаєте, цигель-цигель, а люлю, <laughs> дуже все по розкладу. Тому ранкова кава так переважно хопа, вилила, трошки очі відкрила і побігла далі справи домашні вирішувати. А ось уже цю другу каву можу собі дозволити в спокійному такому темпі з вами випити та й насолодитися, чого й бажаю вам. Вдячна вам, звичайно, що провели цей час зі мною. Наперед дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, щоб, якщо вам, звичайно, це приємно. Люблю, цілую вас і до нових зустрічей завтра приблизно в цей же час. Чекаю вас. Па!